Ціна біткоїна виросла на плюс 10% за останні кілька днів, а альткоїни показують перші ознаки життя. В цьому огляді ринку я розкажу вам про передумови, які ми мали на купівлю біткоїна та альткоїнів, результати наших позицій, наших угод, а також скажу, чи варто купляти криптовалюту зараз, на мою думку, та якої ціни зможе досягти біткоін найближчим часом. Про це розкажу вже в кінці відео, тому прямо зараз можете ставити лайк і ми будемо починати. Почнемо ми з загального огляду ринку, подивимось на сервіс CoinMarketCap, де у нас є актуальні ціни криптовалют та різні показники, на які ми також іноді звертаємо увагу при аналізі ринку. В першу чергу зверніть на індикатор страх і жадібність. Ринок починає розігріватись. Зараз жадібність знаходиться на 67 пунктах. Як ви знаєте, коли ринок досягає максимальної жадібності, це зазвичай 90 пунктів, 80, 85-90 пунктів, зазвичай це вказує на те, що ринок вже дуже сильно перегрітий і, скоріше за все, не варто очікувати якогось сильного росту, але зараз ми маємо жадібність на рівні 67, тому це ще непогано, і ринок, як не дивно, має ще потенціал росту. Який потенціал, розкажу далі в цьому відео. Далі давайте подивимось на ті угоди, які ми займали разом з учасниками нашої спільноти. Так, перша угода – це один з аккаунтів, так, який ми використовуємо, я вам зараз його покажу. Відповідно, як ви бачите, перша угода була зайнята на біткоїні по 107 370 доларів. Прибуток по цій угоді орієнтовно 2700% або 20% прибутку з плечем X2, а також є позиція на CoinM фьючерсах, на безстрокових фьючерсах BTC USD. Ця угода була відкрита по 108 400 доларів, і наразі по ній прибуток орієнтовно 1200 доларів плюс 1200 доларів прибутку за рахунок біткоїна, який куплений в рахунок забезпечення цієї угоди. Ну, якщо ви вже доволі довго слідкуєте за нашим каналом, ви розумієте різницю між цими фьючерсами та цими позиціями. Тобто наразі маємо такі результати, а також, якщо ви слідкуєте, ви також знаєте про наші спот-позиції, по яким також є дуже гарний результат, які були зайняті орієнтовно по 105 500 доларів як по біткоїну, так і по альткоїнах. Далі буду розказувати, чому ми відкривали ці угоди, <clears throat> а також що можемо очікувати від біткоїна. Тож, перейдемо з вами на саме індикатор радар, так, для біткоїна. Цей індикатор, він є дуже корисний, тому що він визначає найкращий момент для купівлі та продажу криптовалют. Тобто, коли з'являється сигнал buy, ми купуємо, коли з'являється сигнал sell, ми продаємо. Таким чином, останній сигнал buy, як ви вже знаєте, якщо слідкуєте за прямими ефірами та за оглядами ринку, або вже є в спільноті Prime, то ця угода була відкрита орієнтовно 26 червня по ціні орієнтовно 107 300 доларів. Це саме ця перша угода, яку я вам показував. Відповідно, після цього, як ви бачите, біткоін виріс до максимумів на 11%, до поточної ціни на 10,5%, що також дуже добре.
Як ви знаєте, цей індикатор вміє класно визначати різні місця для купівлі, і він в цілому ловить найсильніші рухи біткоїна, тобто він зазвичай сильні рухи біткоїна на 50, 100, 40%, 30%, він зазвичай ці угоди він не пропускає. Відповідно, цей індикатор, як ви знаєте, за останні 2,5 роки він приніс орієнтовно 1400% прибутку, і це ще без урахування останньої угоди, крайньої, яку ми зараз відкрили на біткоїні за допомогою цього індикатора. Це індикатор Радар. Наступна угода – це угода по індикатору Everest. Цей індикатор ми використовуємо для того, щоб він ловив такі глобальні рухи, тобто цей індикатор не такий, показує не так часто угоди, але він ловить глобальні рухи, <clears throat> які на біткоїні приносять найбільший прибуток. Відповідно, остання угода на лонг, вона була орієнтовно по 108 300 доларів. Давайте скриємо все зайве. В цьому діапазоні, відповідно, після цього ми бачимо, що як дуже добре закрилася свічка, ця, точніше, як вона дуже добре росте. В принципі, також ми це очікували. Якщо ви слідкуєте за аналізом в телеграм-каналі, я про це також детально писав, зараз до нього також перейдемо. Відповідно, зараз ми бачимо цей ріст біткоїна і будемо сподіватися, що однією такою свічкою цей ріст не завершиться. Будемо сподіватися, що все буде як і в минулих циклах, точніше, на минулих ростах, що буде хоча б, наприклад, 3-4 таких свічки росту, для того, щоб ми могли забрати, як я і казав раніше, такі найсильніші рухи, які, в принципі, нам приносять найбільше прибутку. До якої ціни зможе досягти вирости біткоін, я розкажу, як я і сказав, вже в кінці цього відео. Тобто це такі дві угоди, які ми відкривали з учасниками спільноти. Давайте я вам покажу наш телеграм-канал, так. Відповідно, тут ви бачите секцію, точніше наш Discord-канал, так, це аналог Телеграма, але тут набагато легше спілкуватись зі спільнотою, вести спільноту, давати певні рекомендації. Тут у нас є різні секції в спільноті, саме Prime, і тут є у нас чат, тут є у нас секція з сигналами Radar, секція з сигналами Everest, альткоін-сигнали, про які ми поговоримо трошки згодом, тому що, як я і сказав, альткоїни теж почали оживати, а також є інструкції для людей, які от тільки новачки або хочуть зрозуміти, як торгувати, так, за допомогою індикаторів. Тут є всі детальні інструкції, окрім того, що у нас є 24/7 підтримка для всіх учасників, тобто ви можете задати будь-які питання і вам допоможуть. Відповідно, 26 червня сигнал по стратегії Радар, купівля на 107 300 доларів по цій ціні. Відповідно, був відкритий лонг по біткоїну, і після цього ми вже знаходимося в цій угоді приблизно декілька тижнів. Далі наступний сигнал був по індикатору Everest, так, ціна відкриття 108 400 доларів. Ця угода була відкрита орієнтовно 30 червня цього року. Так, відповідно, зараз ми маємо також по ній нереалізований прибуток, тому що зараз ми угоду цю не закрили. Так, звісно, будемо чекати продовження росту ціни біткоїна, виходячи з того, що Угоди по цьому індикатору, вони є дуже, скажімо так, прибутковими, вони є рідкісними і прибутковими. Відповідно, є сподівання на те, що біткоін продовжить свій ріст і надалі. Не буду вам показувати сигнали по альткоїнам, тому що є ще певний списочок альткоїнів з 10-15 монет, які я склав для учасників спільнот, але там також була рекомендація на купівлю біткоїна саме на спот. І якщо ви хочете отримати такі рекомендації, ви знаєте, що можете написати команді. Посилання на команду є в описі до цього відео. Пишіть слово Prime або спільнота, і вам надішлють всі потрібні посилання, так, всі потрібні умови, поспілкуйтесь з командою, і якщо захочете, то, звісно, приєднуйтесь, ми раді всіх бачити. Як ви знаєте, у нас вже більше 300 учасників в нашій спільноті. Також я вам покажу ще певну аналітику, але розкажу про неї вже в кінці відео, вона також дуже цікава. Далі ми перейдемо до наших спот-позицій, і ви також могли зайняти ці позиції по індикатору gold line. Давайте перейдемо з вами на графік для того, щоб краще зрозуміти поточну ситуацію. Давайте приберемо все зайве. Ви могли зайняти угоди, як і ми, приблизно по 105 300 доларів, так, приблизно в цьому діапазоні, коли ціна біткоїна, вона закрилась вище індикатора, лінії індикатора gold line. Після цього, як ви бачите, ціна виросла орієнтовно на 12-13%, а також ви могли зайти в угоду по індикатору Radar приблизно в цей момент, коли ціна повернулась до індикатора. Це було також орієнтовно 105 200 доларів. Ви також могли придбати або відкрити додаткові позиції, як це зробив я. І про це також написав в спільноті, тому що деякі люди, які приєднались до нас в той час, вони ще могли не встигнути зайти в угоди по 105 тисяч доларів, тому що біткоін на той момент міг бути, наприклад, 108 тисяч доларів. Відповідно, коли ціна повернулася до нашої точки входу, я написав про те, що ви також можете це зробити. А також я в телеграм-каналі тонко натякав, писав про те, що про ситуацію, яка є зараз, що ціна біткоїна закрилась вище лінії індикатора gold line. Також я написав, що мені ця ситуація нагадує прийняття біткоін-резерва, коли на позитивних новинах ціна виросла і тоді швидко впала. Відповідно, я очікував, що на закінченні війни між Іраном та Ізраїлем буде схожа ситуація і біткоін знизиться вниз. Але я також написав, що стратегія є стратегія, і саме вона допомагає в такі часи невизначеності приймати вірне рішення. Що я мав на увазі? Навіть я з своїм 5-річним досвідом на ринку, я не знаю точно на 100%, що буде далі. Так? Тобто у нас є велика ймовірність реалізації росту або падіння в певних випадках, з певними передумовами, але якщо ви збираєтесь заробляти на ринку, ви маєте мати свою торгову стратегію, наприклад, така як gold line, або Everest, або Radar, яка вам би чітко казала, що вам робити в тій чи іншій ситуації. Тому що ми, люди, у нас є емоції, і ми можемо бути іноді неправими. І це нормально, це абсолютно всім все добре, тому що ми в перший раз живемо це життя, так і ми можемо помилятися в певних моментах, але статистика і стратегія, вона, якщо правильно налаштована, якщо вона прибуткова і ця прибутковість перевірена з часом, то ви за допомогою цієї стратегії в обхід власних емоцій можете примножувати ваш капітал. Це можливо лише, якщо ви у вас буде внутрішня сила перебороти своє его і зрозуміти, що ваші думки не можуть заробляти на ринку, а з цим можуть допомагати торгові стратегії, які у нас зображені у вигляді алгоритмів або індикаторів, які нам кажуть момент купівлі та продажу. Тобто ми придумаємо індикатори, ми їх аналізуємо, але коли вони вже запущені, коли вони вже перевірені, ми маємо до кінця слухати індикатори і їх сигнали. Відповідно, я думав, що ціна біткоїна може знижуватись після цього, тому що це схоже на прийняття біткоін резерву, коли ціна дуже швидко виросла і тоді дуже сильно впала. Але так як я вже маю трошки досвіду, я все ж таки зайшов в цю угоду, так, тому що моя стратегія про це каже, навіщо я придумав, якщо я не слухаю свою стратегію. Відповідно, після цього ціна біткоїна, як ви знаєте, вже доволі серйозно виросла. І також після цього сигналу я написав, також була дуже цікава аналітика, зайдіть в телеграм-каналі, почитайте. І також, коли ціна біткоїна знизилась після цього росту, як я і казав, до 108 тисяч доларів, знизилась до лінії індикатора gold line, я написав, що також, поки ціна біткоїна близько до рівня, то можна зайняти певні позиції, якщо ви не встигли це зробити раніше з мінімальним ризиком. Чому я кажу з мінімальним ризиком? А зараз досвідчені трейдери мене зрозуміють. Тобто, коли ціна біткоїна максимально наблизилась до лінії gold line, ви могли, знову ж таки, зайти в ці позиції, так, в спот, могли зайти в біткоін, могли в альткоїни зайти, в залежності від вашої стратегії, звісно ж. І при закритті нижче лінії gold line, наприклад, на 1%, це могло б статися приблизно настільки, так, при закритті нижче лінії gold line на 1% ви могли вийти з мінімальним ризиком, з мінімальним збитком з цієї позиції. Але ризикуючи 1%, ви могли б заробити там 12, 15, 20%, в залежності, куди виросте біткоін. Так, про це поговоримо трошки згодом. Тобто, ризикуючи 1%, ви могли заробити 15 або 12, як зараз в нашому випадку. Люди, які вже давно на ринку, вони розуміють, що ризик до прибутку 1 до 12 – це дуже гарний прибуток, і трейдери з досвідом, вони розуміють, наскільки це класна угода могла б бути. Відповідно, якщо ви в той момент дослухались до поради, ризикнули, прийняли вірне рішення, то зараз ви маєте такий поки що невеликий прибуток, тому що, як ви знаєте, біткоін, він росте параболічно, і про це поговоримо трошки згодом. Біткоін росте параболічно, тобто він росте на 40%, на 100%, особливо якщо ви використовуєте індикатор gold line, відповідно, ви можете пропускати такі падіння, коли ціна закривається нижче лінії, так, і забирати такий ріст, коли ціна біткоїна закривається вище лінії. І протягом цього бичачого ринку та попереднього бичачого ринку було багато таких прикладів, коли ціна росла на сотні відсотків після того, як закривалася вища лінія індикатора gold line. Відповідно, в цьому і є така природа біткоїна – рости параболічно та сильно. Цей індикатор, як ви знаєте, ви також можете отримати в нашому телеграм-каналі. В другому закріпленому повідомленні є телеграм-бот.
Там треба буде зробити декілька дій, це може зайняти у вас 5-10 хвилин, але знову ж таки цей індикатор може дати вам великий буст, по-перше, зберегти ваш капітал, а по-друге, його примножувати, якщо використовувати його вірно і якщо біткоін дасть нам можливість в майбутньому це робити. Тобто додавайте цей індикатор собі на графік, використовуйте його, виконайте декілька умов, так, і в боті, в принципі, про це все буде детально написано. Тож такі спот-позиції ми також зайняли разом з учасниками спільноти, окрім тих позицій, які я вам показав до цього. Далі ми з вами поговоримо про технічний аналіз та якої ціни зможе досягти головна криптовалюта. Відповідно, зверніть увагу на те, що ціна біткоїна, як ми з вами і очікували, <clears throat> вона закрилась вище лінії, вище, точніше, каналу по 106 200 доларів. І, що найголовніше, зверніть увагу на те, що ціна біткоїна змогла сформувати висхідний тренд. Тобто вона сформувала локальний висхідний тренд, після чого вже показала прискорення. І, як ви всі дуже добре пам'ятаєте, друзі, саме це я і говорив, що це може бути тригером для сильного росту. Тобто формування хоча б локального висхідного тренду над каналом, навіть тут є зображені малюнки, призводить до прискорення біткоїна, і це було завжди. Якщо ви подивитесь на історії, так, якщо ви правильно вмієте аналізувати ринок, так, якщо ви дивитесь точно цей канал і підписані на нього, дивитесь всі навчальні відео, то ви вже цьому точно навчилися. Якщо ні, то зараз можете поставити лайк під цим відео та підписатися на канал, щоб не пропускати і наступні огляди, і прямі ефіри, і навчальні уроки. І обов'язково це зробіть, а також можете поділитись з друзями. Відповідно, ви могли зайняти певні позиції, і також це було додаткова передумова для того, щоб все ж таки купити біткоін або альткоїни. До речі, можете зараз написати в коментарях, чи відкривали ви якісь угоди по біткоїну та по альткоїнах, чи який індикатор вам допоміг в тому, щоб прийняти це рішення. Буде дуже цікаво почитати. Пишіть в коментарях, всі коментарі читаю і, звісно, напишу свій фідбек, або якщо у вас є якісь запитання, можете також сміливо писати. Відповідно, після цього ціна біткоїна, після формування висхідного тренду та закриття вище каналу, ціна біткоїна змогла прискоритись. До яких моментів ціна біткоїна може зростати? Відповідь, в принципі, в цьому повідомленні, так, як я написав одному з учасників, коли біткоін був орієнтовно 112 тисяч доларів, Дмитро, це один з учасників нашої спільноти, він написав в чаті, що дуже сильно біткоін росте вгору і він очікує корекцію на 5%. Якщо ви, друзі, звісно, дивитесь, наприклад, <clears throat> на такі таймфрейми, як 15 хвилин, 5 хвилин і так далі, то для вас будь-який ріст або будь-яке падіння, воно буде для вас стрімким, тому що ви використовуєте низькі таймфрейми. Так? І якщо ви новачок, то я вам не рекомендую використовувати таймфрейм нижче, ніж один день, тому що ви будете неправильно розуміти ринок. Для того, щоб розуміти ринок, треба дивитись в першу чергу на нього глобально. Це денний, тижневий і місячний таймфрейм. Відповідно, я написав Дмитру, що ріст на кілька відсотків вище all-time high, тобто попередніх максимумів, які були 110-111 тисяч доларів, це не можна назвати різким ростом, якщо об'єктивно. Але рости різко і коли ніхто цього не очікує, це сама природа біткоїна.
Тобто біткоін, він завжди росте параболічно, так, якщо після певної консолідації, наприклад, як в цьому циклі було консолідація, параболічний ріст і знову консолідація затяжна, коли вже ніхто цього росту не очікує. Відповідно, біткоін може рости на 50, 100 або більше відсотків відносно за короткий проміжок часу, і моменти входу ви маєте самостійно вміти визначати, так, або якщо слідкуєте за каналом, то вже знаєте певні техніки, слідкуйте, можливо, за сигналами індикаторів в спільноті. Відповідно, ви вже знаєте, які місця можуть бути найкращими для входу в угоду. Але в чому помилка більшості людей і що я хотів сказати, донести Дмитру, тому що мені цікаво, щоб учасники спільноти росли разом зі мною, також розвивали свої підходи. Більшість людей, навіть якщо вони визначають гарне місце для купівлі, наприклад, от коли біткоін був по 27 тисяч доларів, багато людей думають, що от біткоін, якщо особливо дивляться низькі таймфрейми, біткоін, думають, що от біткоін, він дуже сильно вже виріс, а далі буде там корекція, я почекаю корекцію і куплю от десь тут, так, я тут зафіксую прибуток, а тут докуплюся. А біткоін, він росте параболічно. Тобто, якщо ви один раз пропустили вхід або вийшли <clears throat> з угоди, коли цього не треба було робити, ви можете пропустити взагалі глобальний ріст. Тобто ви можете зробити 5%, але пропустити ріст на сотні відсотків. Про це, в принципі, я і написав Дмитру, так, саме про це ми і далі говорили з іншими учасниками, можете поставити на паузу та більш детально почитати. Відповідно, щоб біткоін ріс параболічно, треба мати певні передумови. І про ці передумови ми з вами поговоримо вже в цю суботу на нашому прямому ефірі. Це буде, якщо ви дивитесь так в п'ятницю, то це буде вже завтра. Посилання на прямий ефір ви можете знайти або в YouTube-каналі, або перейти в Telegram-канал за посиланням в описі до цього відео. В закріплених повідомленнях отримати індикатор gold line та інші індикатори, які вам цікаві, а також поставити нагадування та приєднатися до нашого прямого ефіру через дзвіночок. Обов'язково підпишіться та поставте лайк під цим прямим ефіром. І завтра поговоримо також в тому числі і про альткоїни, чи варто очікувати той самий альтсезон, або, можливо, це буде перший бичачий ринок, коли той самий альтсезон, який так довго всі чекали, не станеться. Тому обов'язково підписуйтесь на канал і далі рекомендую подивитись наступне відео, яке зараз у вас з'явиться в підказках. Це дуже корисне відео та своєчасне для того, щоб ви, можливо, не увійшли в ринок в той момент, коли цього от точно не варто робити. От саме про це буде це відео, і вам воно буде дуже корисним. Приємного перегляду.